На Коломийщині близько трьохсот дітей з обмеженими функціональними можливостями. Це неповнолітні з різними вадами здоров'я. Пристосуватися до життя та відкрити свої таланти їм інколи буває складно. Тому в цьому допомагає соціальна служба. Щороку для таких дітей вони організовують фестиваль «Повір у себе».
Ми стараємося в першу чергу дітей з особливими потребами при можливості за, за державний кошт направляти на оздоровлення, організовувати всілякі акції, фестивалі творчості для них. В першу чергу даємо подаруночки.
Учасниками цьогорічного фестивалю стали сімнадцять дітей. Всі вони представили творчі роботи. У когось це бісероплетіння, в інших – образотворче мистецтво. Виставку робіт назвали символічно «Повір у себе». Демонстрували юні таланти також музичні здібності та декламували вірші. І, як правило, роблять вони це зовсім не гірше за інших.
Не є головне те, щоб перемогти, головне те, щоб поділитися радістю з іншими, ну, познайомитись, знайти нових друзів.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю.
Підтримайте оплесками. Молодець.
Кілька років фестиваль підтримує районна державна адміністрація. Для діток виділяють кошти. До речі, в рамках святкувань кожен учасник отримує подарунок від організаторів.
Коломийська районна державна адміністрація вже другий рік поспіль проводить фестиваль для дітей з функціональними обмеженнями «Повір у себе». У фестивалі беруть участь всі бажаючі діти. Переможці фестивалю «Повір у себе» візьмуть участь у обласному етапі фестивалю.
Настрій свята підтримували не лише учасники заходу. Для діток з функціональними обмеженнями співали та танцювали юні таланти Коломийщини.